Доріжці стартуватимуть Олеся Келемет, Закарпатська, та Наталія Ходатко, Житомирська.
По третій доріжці Наталія Тобіос, Донецька.
По другій Ольга Ляхова, Київська, та Анастасія Ткачук, Івано-Франківська.
По першій доріжці Олена Жушман, Дніпропетровська.
На старт!
А до вашої уваги результати третього забігу біг 800 метрів жінки. Ганна Пелих 2:11.89, Людмила Потапенко 2:11.94, Світлана Хромович 2:12.18, Яна Януш 2:13.19, Діана Киричук 2:13.90, Ганна Печко 2:14.35.
Шановні друзі, на доріжках четвертий забіг лідирує Наталія Тобіас, Донецька область. А ми за декілька секунд запропонуємо вам склад учасниць фіналу стрибки у висоту жінки. І до вашої уваги в центральній частині легкоатлетичного манежу вишикувались спортсменки-учасниці фіналу.
Ольга Лагіна, Миколаївська.
Валентина Ляшенко, місто Київ.
Ірина Коваленко, Запорізька.
Віта Паламар, Запорізька.
Тамара Бірюк, Миколаївська.
Ірина Маланчук.
Вікторія Марченюк, Миколаївська.
Віта Стьопіна, Миколаїв.
Вікторія Добринська, Вінницька. Марія Федько, Запорізька.
А в четвертому забігу фіналі фіналу біга 800 метрів.